Ну що, ось тепер мене точно звільнять. Я цю коробку підняти не можу. І там всередині багато інших коробочок. Звісно, українською мовою. Одна коробочка, інша коробочка. Щось велике, але не дуже тяжке. О, ще одна коробочка. Що це таке? Треба розібратися, з якої коробочки починати. Але щось я відчуваю, що... Ага, ось ось ця коробочка найголовніша. Щось я відчуваю, що відео про дрони я деякий час записувати не буду. О, ось маємо таку кількість всіляких речей, починаючи з килимка і закінчуючи ось там з основною грою. Треба зрозуміти, куди це все ховати, тому що місце воно займає, ну, дуже багато.